26 липня Тростянецька громада провела в останню земну дорогу свого захисника Сергія Леонідовича Давидова. Відспівування героя відбулося у Вознесенському храмі, де заупокійну молитву очолив настоятель храму протоієрей Олександр Карпець. У церкві зібралися рідні, друзі, військовослужбовці та представники влади громади, аби з гідністю та шаною провести воїна в останню путь. Після служби траурна процесія попрямувала містом до рідного села Сергія Дернового. Сергій Давидов народився та виріс у селі Дернове. Після закінчення школи він здобув робітничу професію у Тростянецькому училищі, працював водієм на підприємстві, а згодом на будівництві у Харкові. У червні 2023-го Сергій Леонідович долучився до лав Збройних сил України і став водієм-радіотелефоністом 142-ї окремої механізованої бригади. З честю та гідністю захищав незалежність кожного з нас. На жаль, 23 серпня 2024 року під час тяжкого бою на Донеччині його життя обірвалося. Довгий час Сергій Давидов вважався зниклим безвісти, а рідні до останнього сподівалися на диво. Проте їх сподівання не справдились. Військовослужбовець Сергій Давидов повернувся додому на щиті. Стоячи на колінах та встеляючи дорогу квітами, односельчани зустріли Сергія Давидова. Віддати останню шану воїну на Дернівський цвинтар прийшли рідні, близькі, односельчани, представники старостату та влада громади.
Лише завдячуючи героїзму і мужності наших воїнів, які, на жаль, віддають своє життя за кожного з нас, за наше майбутнє, сьогодні Україна стоїть. Україна витримує ці навантаження, цю кляту війну. Ми переконані в нашій перемозі. Український народ не можна здолати, але, на жаль, ціна цьому дуже велика. І цю ціну повинні пам'ятати від мала до велика. Кожен, хто буде приходити на це кладовище, кожен, хто буде згадувати Сергія Леонідовича як людину, яка була чуйною, завжди з посмішкою на обличчі, дружній, товариський. Кожному з нас доведеться пройти свій земний шлях. По-різному. Сергій пройшов його гідно. 35 років, на жаль, він завершився. Але він загинув як герой. І пам'ять про нього навіки залишиться в наших серцях і нашій пам'яті. Катерина Івановна, ми розуміємо вашу боль і боль всієї вашої родини, дружини. Співчуваємо вам сьогодні. Звісно, не можна словами передати все те, що ви сьогодні відчуваєте. Але ми дякуємо вам за сина. Ми дякуємо вам за мужнього захисника нашої держави Україна. Бо саме завдяки таким, як Сергій, сьогодні є Україна. І вона буде вічна. Слава герою! Слава Україні!
Добрий, чесний та відповідальний. Такими словами згадують Сергія Давидова його вчителі.
Всі ми з вами його добре знали.
Як чуйного, відповідального, працьовитого, добряка. Його поважали вчителі, поважали однолітки. У нього було багато друзів. Він був вірним товаришем, надійним другом. Він був міцною опорою для мами і для всіх рідних. Він міг би бути гарним батьком, але не сталося так. Клята війна обірвала його молоде життя, не дала його наповнити дитячим сміхом. Вічна пам'ять нашому земляку, вічна слава йому.
Наша громада сьогодні ховає славного сина роду Давидових. Великий уклін матері за те, що вона так виховала свого сина. <clears throat> Сергій був тихим, спокійним, трудолюбивим хлопцем, а став героєм. Хочу закінчити словами допису до меморіалу загиблих у Тростянці. Скільки сліз сплакала і сплакує сива, слов'янолюбива солдата матуся. І це не просто слова, а слова сліз всієї матінки України. Вічна пам'ять герою.
Герою назавжди залишиться 35 років. У захисника залишилася любляча мама, кохана дружина та сестра. Уже після трагічної звістки про зникнення у Сергія Давидова народився син Кирило.
Хто сьогодні був в Вознесенському храмі в Тростянці за молитвою, щиро молився за покій Сергія. Потім ми проводили через місто. І тут по селу ми бачили, що люди стоять на коліна. Їх же ж ніхто не заставляє ставати на коліна. Вони самі стають на коліна. На коліна людина стає добровільно тільки коли щиро хоче помолитися Богові, перед Богом, перед якоюсь святинею. І тому сьогодні на коліна стояли, коли проносили, привозили труну з останками Сергія, як перед святинею. У вас тут багато на кладовищі хрестів, це знак того, що тут похоронені християни. Але тут біля того хреста буде прапор. І це буде ознака не лише того, що тут похоронений військовий, а це буде ознака того, що тут похоронений новітній святий, душа котрого переселилася в Царство Боже. І тому ви, мама, ви, родичі, втратили сина тут в земному житті. Вам тут він не подасть кружки води. Но за вас він буде молитися на небі перед Богом, де буде захищати вас, оберігати вас своїми молитвами і допомагати боронити нашу землю вже молитвою.
Українського захисника поховали на цвинтарі у селі Дернове. Відтепер і назавжди Сергій Давидов поповнив лави Небесного легіону. Вічна пам'ять та вічна слава герою. Слава Україні!